Одна із туристичних родзинок Рівного та домівка для сотень тварин, місцевий зоологічний парк сьогодні святкує своє 40-річчя. Привітати колектив з днем народження приїхали керівники зоопарків зі всієї України, а також очільники області та міста. Говорили про сучасне життя звіринців в умовах війни.
Розуміючи, яку велику кількість дітей, людей проходить через зоопарк щороку, у нас це 150 тисяч відвідувачів щороку. Ми розуміємо, що сьогодні Рівненський зоопарк – це вже не просто місце проведення дозвілля, а це місце і реабілітації, і місце зустрічі людей, які шукають розраду в спілкуванні з природою.
З початком повномасштабного вторгнення Рівненський зоопарк прихистив десятки тварин, життя яких опинилося під загрозою при фронтових містах. Нову домівку та роботу у нашому місті отримали і фахівці своєї справи. Харків'янин Андрій Гапченко щопонеділка проводить екскурсії для вимушених переселенців. Однак деякі українські зоопарки переживають нині важкі часи. Один із таких – Миколаївський.
Люди до вас приїхали. За це теж вам щира вдячність. І ви тут тримаєте наших миколаївців, херсонців. А хтось приїхав там, де кожну ніч бомблять і кожну ніч гинуть люди, гинуть діти. Але і там зоопарки живуть.
Ще складніша ситуація у екопарках та заповідниках, які опинилися під окупацією. Найбільший степовий заповідник Європи Асканія Нова – яскравий приклад цього. Завідувач лабораторії збереження диких тварин Олександр Мезінов не зміг стримати сліз, коли розповідав про сучасне життя заповідника. Працівники не захотіли співпрацювати з окупантами, забезпечили тварин кормом на 1,5 роки наперед. Однак поряд знаходиться науково-дослідний інститут тваринництва Асканія Нова, і там справи значно гірші.
Поставили свого гауляйтера, який першим своїм розпорядженням вирізати все поголів'я свинокомплексу 5,5 тисяч свиней. Овець вирізають, щоб годувати російську армію.
Представники зоопарків зійшлися на думці, що лише спільними зусиллями та взаємодопомогою вдасться пережити ці складні часи та зберегти тварин та колективи працівників. Зараз зоопаркам, які знаходяться у прифронтовій зоні, активно допомагають небайдужі громадяни, роблячи внески та купуючи віртуальні квитки. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.